Всім привіт, друзі! Наступна книга Тома Флетчера, яку я вирішив вам пересказати, це «Зграя Загрози». Якось нещодавно мій погляд впав на різнокольорові олівці, і я почав малювати малюнок, який в той момент спав мені на думку. А поруч лежала ця книга. І, завершивши свій перший малюнок, я почав змальовувати обкладинку «Зграї Загрози». І ось що з цього вийшло. До речі, раніше я таким не займався, і це, можна сказати, моє нове хобі. Сподіваюсь, ви оціните. Як і раніше, ви можете не тільки слухати мій переказ, але й дивитися на всі малюнки з цієї книги, оскільки мій переказ буде супроводжуватись ілюстраціями. Ну а зараз, друзі, я прошу вас підписатись на мій канал, підтримати мене вашими лайками та коментарями. Для мене це дійсно важливо, так я буду розуміти, що роблю це недаремно і у мене буде стимул продовжувати свою справу. Отже, книга «Зграя Загрози» починається з того, що починається буря, а я тим часом дивлюся в вікно і бачу скрипунців. Ну, ви вже знаєте, хто це такі, каже головний герой. Ну, от почалася Зграя Загрози. Одного дня, січневого дня, я переїхав до міста Фрикове. Там було цікаво, я познайомився з однією дівчинкою на ім'я Дана. Там ми гралися, розмовляли разом, падали. До речі, ми народилися разом в один день. Моя мама була дуже класною, а тато напівідіотом, напівгенієм. Мені було дуже цікаво бути якимось зомбі чи ще кимось. Ми гралися дуже багато разів. Моя мама придумала дуже багато кошмарних ідей. Я уявляв, що у тата супер штаб-квартира. Це, це просто був звичайний диванчик, холодильничок і все інше. Я завжди думав, що у нас буде суперкоманда «Зграя Загрози». Про скрипунців у мене був свій заведений блокнот. Я хотів зробити щось своє, класне, та нас було з Даною тільки двоє. Ми постійно робили різні фортеці. То було лігво, то фортеця, то штаб-квартира, то взагалі Зграя Загрози. Дуже класний був, але ми хотіли робити дещо найкраще. Ну ви самі бачите, було б дуже класно збудувати такий будиночок. Він дуже класний. Зовнішнього вигляду я, на жаль, не встиг домалювати.
Також був в школі один мій супротивник Роні Нетбог. Він був дуже великий і п'ять разів залишався в третьому класі. Зробила мені мама свій пенал. Я був любимчиком вчителя, бо моя мама вела нам всі основні уроки. Також потім я вирішив набирати собі команду, бо Дана не могла зі мною так багато вже гуляти. І це було не дуже добре. Я постійно писав їй. Мама тим часом придумала супердвигун для машини. І це було дуже класно. Ще у моєї мами був спеціальний гараж-штаб. Там вона робила всякі штучки, і вони були досить класні. Та одного дня мама зробила погодостріл три тисячі. Він робив різну погоду, і це мене завжди вражало. Мама просто дуже сильно вражала. Це просто якийсь капець. Ну, було так класно. Я любив все робити для нашого бідолашного, ох, бідолашного. І ви, здається, вже догадалися, кого бідолашного? Роні Надбага. Ми постійно для нього робили грім. Також я уявляв себе з самого командувача зграї загрози і казав: час загрози настав. Також я зробив собі дуже класний штаб для дітей зграї загрози. І до одного вечора до мене прийшла блискавка, і вона була дуже смертельною. Вона почала мене витягувати. І на наступний ранок я проснувся, і було все нормально. Я навчився гімнастиці, легко міг сідати на шпагат. Я не розумів, що сталося. Про блискавку я взагалі чомусь не пам'ятав, хоч це була дуже класна блискавка. А кожен місяць я писав Дані листа. Також ми копалися в холодному басейні, в басейні. І тут з'явилися командувачі зграї загрози. Ми купалися нормально. Та от Ерік ні. І коли він побув в крижаній воді перший раз, він, знаєте, на кого перетворився? На акулу. На справжню гігантську акулу. Всі почали від нього чекати. А цей Ерік акула з'їв Роні Надбага.
Потім він знову перетворився на звичайну дитину, і це було досить добре, а то так би було б дуже погано. Добре, що його великий сірий хвіст заріс знову в спину, хоч це було страшновато. Ось всі кандидати, які я написав, хто може стати в команді Зграї Загрози. Ерік Флиперсон уже є галочка. Далі Кеті Спек, Чарлі Кемпбелл, Моллі Маккіллер, Сьюзі Прун, Джамелія Пойнер і ну, особливо Роні Натбог. Я зрозумів, що треба набирати команду. З Ерні ми дуже багато разів працювали. Я постійно забуваюся, як його звати. Він каже, що псевдонім Ервін, а його ім'я Ерік, тому я почав плутатися. Далі у нас Сьюзі Прун. Вроді би вона нормальна дівчинка, та й теж обхопила блискавка, і вона любить зникаючі моменти. Отже, вона почала зникати, і це було досить добре, тому я поставив у своєму блокноті галочку і на неї. Потім вона обдурила Роні Натбога, і він був в каші. Це було досить смішно. Потім була класна вечірка на вечері в школі. До речі, це було досить класно. Я навіть фоточки встиг зробити. Роні Натбог потім був веселий і нікого не ображав. В червні всі почали купатися в басейнах, і це було досить цікаво. Потім всі пішли на вечірку. А наш наступний кандидат був Чарлі, і він хотів собі на день народження якихось дуже свиріпих тварин. Страшнючого ротвейлера, мавпу, чимпанзе, павук, птахоїда або алігатора, навіть два алігатори. Але батьки йому подарували хом'ячка, здуваючого. Через пару днів він почав ставати п'ятиметровим, і його відвели тихенько тишком-нишком. Знаєте, до куди? До парку розваг на смертельне колесо. І там він досить добре покатався. І йому було досить добре розм'яти ніжки. Плюс йому було це досить цікаво. А потім він перетворився на маленького хомячка і ледве не впав. Потім, вже майже в липні, вони поїхали в парк розваг. Та одній дівчинці Також новій кандидатці Кетті не можна було плавати, вона була занадто низенька. Потім почали налітати якісь комашки, та ми на них не обрали жодної уваги. Тим часом Кетті заборонили плавати на класних гірках. Вона плавала в зоні для малят. Там була невеличка гірочка, струмок оберту кола і грибки, з яких крапали капельки. Тим часом ми дуже розважалися, всім було досить весело. А раптом вони всі зменшилися до таких розмірів, як до тої букашки. Ми посідали на букашок і полетіли, щоб знайти знову блискавки. Ми їх знайшли і знову перетворились на нормальне. Всіх знову було все добре. Далі я почав шукати нових кандидатів. І це, знаєте хто? Роні Надбух. Отже, одного дня на нього вистрілили водяним пістолетом. Потім вдарив якийсь мужчина, і він заплакав. Коли він заплакав, він почав зменшуватися і в дуже великий розмір до немовля. Він накакунцяв труси, і всі вирішили на камінь ножиці папір, бо ніхто не хотів заміняти. І вийшло так, що, ви знаєте що? Прийшлося його обливати молочком, щоб йому було достатньо смачно. Потім він перетворився знову на нормально. Коли вони приходили, сам наш хороший друг, ну, ви знаєте хто, Роні Натбух, казав іншим людям, чому малючки плачуть. А ще їм треба було зробити домашнє завдання макет. Ось бачите сонце. Розкажу вам цікавий прикол. Бачите, маленькими буквами написано місяць. А от там, на планеті Земля, фрикове. І воно закрите від Луни. От тому весь і прикол. Тому у нас постійно темрява, а сонця дуже мало. До речі, а ви знали, що Роні Натбух, коли став перший раз маленьким, почав дуже багато пердіти, і це всім не подобалося. Далі наступна кандидатка почала дуже гарно все робити. Це Джамайлія. Вона приручила гігантського пса, і він почав гратися з нею, і в них було все досить добре.
Далі у нас Сьюзі Перун. Вона дуже класна. Вона була найкращою в класі відмінницею, і її батьки любили вирощувати кавуни для Хеллоуіну. У мами був кавун більше, ніж грузопідйомна машина, а у її тата взагалі був, що на крані піднімали. І хто ж зможе виграти? Та раптом Сьюзі не сподобалось, що ті змагаються і постійно заставляють її вирощувати кавуни. І та закричала і стала товстішати. Вийшла газета, дуже велика газета «Напад гігантської гарбузової дитини». І це було досить погано. А так вона була досить нормальною дівчинкою. Потім на наступному році від своєї мами я побачив нову машину, ці нові технології. Побачив агента, швидко попросився в туалет. У мене не вийшло. Сказав всім, щоб заховалися під стіл. Потім змогли швидко вийти звідти. І вони попали, щоб перевдягнутися і швидко поїхати туди, де розваги. Їм було досить весело. Наша наступна кандидатка досить добре справилася і почала дуже добре гімнастувати. Дуже-придуже. Потім він зібрав усіх людей, дітей, у яких були хоч якісь суперспособності. І у кожного була карточка «Зграя Загрози». Вони переночували у одного хлопчика. І це я, Френкі. Отже, ми взяли все, що нам потрібно, в рюкзаки і поїхали на велосипедах. Там було дуже багато поганих речей. Піранії, охоронці, ще раз охоронці, лазерні камери біля проходу, звичайні камери, собаки. І ми повинні були з цим справитись. Перше піранії ми легко справились. Ервін Ерік перетворився на акулу і розганяв всіх піраній. Всього охоронця поганого забрали ключі, і все також пройшло добре. Наша кандидатка Просто і швидко змогла пройти зі своїми гімнастичними вправами до лазерів, хоч вона і не могла плавати в класних басейнах. Далі наступна кандидатка Сьюзі закрила всі камери, а шерсть собачки відігнала самих хижих ротвейлерів. Далі я відігнав тіні, помив їх водою, і з'явилась моя суперспособність стріляти блискавкою і світлом. Уявляєте? Класна суперспособність. Ми вирішили уничтожити цей костюм. Раптом вилетів тато. Мій тато. Ми були в шоці, уничтожили костюм, і це було класно. Ми швиденько бралися і полетіли в дорозі. Та нового мама вирішила не будувати. А на тому Зграя Загрози так і залишилася охороняти містечко Фрикове назавжди. А на цьому скажу, друзі, до зустрічі, але не забувайте ставити лайк, підписуватись на мій канал і обов'язково писати коментарі до нових книг.